Вітаю, друзі! Сьогодні останній варим суп, і цей суп називається борщ. Ось така плотна упаковочка, дуже плотна. І що ми тут бачимо? Капуста, буряк, картопля, морква, цибуля обсмажена, сіль, перець, лавровий лист, паприка, кріп, квасоля сушена, томат сушений. Навіть квасоля сушена. Це просто клас. 2 літра гарячої води, 30-40 хвилин. Так, ось виробник. А цей код ви можете по цьому коду подивитись відео продавця. Ось, зараз будемо варити борщ. Ось воду я вже поставила, вона скоро закипить. Ось я відкрила. І що бачимо всередині? Квасоля сушена, ви бачите? Її вже відварили, висушили і поклали у пакет. 30-40 хвилин. Я буду 40 хвилин варити. Ось вода вже кипить, я вже зменшила вогонь і буду починати обережно висипати цей пакетик у каструлю. Він так набитий, що це важкувато трохи однією рукою робити. Так, і ще трошки, і ще трошки. Борщ – це, звісно, що страва номер один, улюблена страва всіх нас. Тому я борщ залишила на останок, на останнє відео. Як ми залишаємо найсмачнішу страву на останок, не знаю. Принаймні я залишаю. Так, я залишила борщ на останнє відео. Тут трохи більше води налила, але ж вона википить. Ось там скільки всього залишилося смачного і спеції. Треба все це зараз якось звідти дістати. Поки я діставала з пакету, то вода вже закипіла. Ось що я придумала. Я туди налила води, бо всі приправи поприлипали до стінок пакета.
На майбутнє я б порадила виробнику приправи класти в окремий пакетик, бо вони прилипають до стінок і дуже важко їх звідти висипати. Зараз ще треба додати олію обов'язково.
Цирковий номер. Як зняти це на відео і не пролити олію.
Додаю олію в борщ, бо який борщ без олії? Дивіться, який він гарний. Справжній борщ. Тільки з пакетику. А зараз потрібно обов'язково поставити таймер на 40 хвилин. Так, залишилося ще 11 хвилин варитися, але дивіться, який він гарний. У кінці додамо сіль і будемо пробувати. Ось таймер вже нам возвістив, що час закінчився, 40 хвилин пройшло. І я вже додала сіль, попробувала юшку, дуже смачна, справжній борщ. Справжнісінький борщ. Це так класно, що можна отак за 40 хвилин зварити собі борщ. І нічого не треба готувати заздалегідь. Овочі там все таке. Зараз ще спробую після того, як я посолила. Так. Дуже смачний борщ. Я думаю, що я буду ще замовляти такі супчики. Вимикаю плиту і накриваю кришкою. Друзі, дійсно, це справжній борщ з капустою, з квасолею. І дуже смачний. І зі сметаною. Тільки відрізняється тим, що він з пакетика. І вариться дуже швидко, за 40 хвилин.
Багато я поклала сметани і трошки його переварила, бо знімала відео, а наступного разу я вже буду так варити і нічого не буду знімати, то може вийде краще.
Дійсно, незручно знімати і варити. Але Наступного разу буде кращий борщ. Ось такий борщ з пакетика. Смачний дуже. Куплю ще такий набор супів і буду насолоджуватися. Дякую за перегляд і вам також бажаю смачного, якщо ви їсте. А якщо ні, то бажаю вам теж варити собі такі супчики і радіти. До побачення!